Курси розраховані на тих, хто тільки починає вивчати мову, і на тих, хто хоче вдосконалювати українську, як розмовну, так і письмову. Навчання проходитиме раз на тиждень.
Прийшли на курси, щоб навчитися гарно розмовляти українською мовою, бо школу закінчила українською мовою, в інституті училася на російській мові, і потім пішло-поїхало. А зараз так гарно люди розмовляють українською мовою, а ми на суржику. То ми прийшли сюди.
На курсах вивчатимуть граматику, лексику, нові зміни до правопису та більше уваги приділятимуть розмовному жанру, розказує викладачка Лілія Віжичаніна.
Хочу, щоб люди саме говорили на різноманітні теми, тому що саме от, можливість будувати своє мовлення, висловлювати свою думку на будь-яку тему, це буде запорукою успіху. Ну і врешті-решт такий головний результат, якого би хотілося досягти, це щоб люди навчилися думати українською, тому що якщо вони зможуть це зробити, то це буде найвищий показник якості наших курсів, і це дасть їм можливість в будь-яких ситуаціях, не боячись, говорити українською мовою.
На першому уроці відвідувачі знайомляться один з одним і відповідають на питання, говорять українською. Сьогоднішня тема – привітання, пори року та місяці. У другій частині заняття тренують правильну вимову, читають скоромовки.
Бабин біб розвів у дощ, буде бабі біб у борщ.
Пенсіонерка Світлана Савченко вдруге записалася на курси. Минулого разу не змогла закінчити, бо запровадили локдаун. Крім української, вчить і англійську мову. Говорить, що працювати над собою треба у будь-якому віці.
Тут атмосфера така домашня. Ліля дуже гарний викладач. Вона настільки, настільки розкладає все по буковкам, по літерам, <laughs> да, що не можна не зрозуміти.
Заняття розраховані на п'ятнадцять слухачів. Сьогодні на урок прийшло людей більше, ніж попередньо записалися. Все, що вивчили, відвідувачі курсу закріплюють, виконуючи домашні завдання. Курс розрахований на шість місяців і є безкоштовним. Ольга Ляшенко, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон.